<clears throat> Так, привет всем, хто дивиться мій канал. Так, в предыдущем видео я показував за цей насосик масляний. Так, це зараз я його установив. Зараз буду производити испытания. Значить, всасуюча трубка. Ось бутилочку таку пластику, ну, почти до дна йде ось мінімум. Ось збрасуюча трубка йде. Зараз я отак масло залью, заведу трактор і подивлюся, як він качає. Так, ну, в принципі, я тут все зажав, все піджав. Без вірьовочок не виходить. Ну да. Так, зараз я сюди залью маслица. МГшки. Точніше, не МГшка, а І Г П. Те, що в рулеве, в рульову колонку, ну, гідростатичне. Так, підігрів я трошки двигун. У мене тут стоїть тена. На теплу, звісно, лучше заводиться набагато. Зараз таке на ощупь. Ну, градусів сорок-п'ятдесят десь, мабуть, трошки більше. Так, зараз заливаю масло і заводю трактор. Так, так, значить, залив я масло. Ця трубка обратки зараз виглядає. Та, в принципі, тут сантиметрів п'ять в маслі. Що, момент истины происходит. Так, сейчас заводю апарат. Прокачка. Я кажу так, обірве, не обірве, ну, зараз покажу. Чи качає, чи не качає. Ну, пуск. Нейтральна скорость, зажигание, прокачка. Так. Ну, я включив. Зараз хай трошки поробить. Подивлюся, як він качать буде. О! Процес пішов. Ось. Видно, процес пішов. Ось видно, що кляпотить масло. Це він закачав тут, е, скажу так, закачав з висоти десь тридцять сантиметрів, отак. Висота. Сам закачав і масло все йде. Зараз дам газку. О. Все работает.
Такий процес. Так, ну що, <clears throat> скажу так. Пока ми йде все очень хорошо. Не знаю його производительность, написано шістнадцять літрів в минуту. Е, ну, мені хватить і один і шість літрів в минуту. Тут не буде ніяких задавок, тут буде все по трубках стікатися, давлення не буде запиратися. Так. Ну, я думаю, що це масло якби не сильно таке рідке, ой, густе. Ну, Т сімнадцять він трошки густіший. Ну, все, тепер буду думати, куди що установити, як привод откуда зробити, як що зробити. Так, ще раз заводю, ще раз дивлюся. Я саме найбільше боявся одного, що насос стоїть отак високо. А тут виходить, ну я ж кажу, ну десять, десь двадцять, ну тридцять сантиметрів він сам закачав в себе. Тепер треба <clears throat> зробити е, отвод масла. Буду думати, може тут десь просверлю, штуцер поставлю. Чи може знизу. Чи може взяти з заднього нижнього уровня штуцер вкрутити, щоб оттуда брав масло. Ну, це зараз буду дивитися. Ну, тут є два, два болтика. Ось вони, верхній уровень, нижній уровень. Щоб отсюда брав. З пробки не треба, то що тут завжди вся мачмала, все там метал є, присутствує, то там оттуда брати не буду. Так, ще раз завожу і подивлюся як. Так. А, зажигання. Так, не хоче заводитися. Так, прокачечка. Запуск. Ну і масло сразу пішло. Мені тут, я сразу скажу, мені тут давлення не треба велике. Мені треба, щоб лиш би масло йшло. Ну, дивлюся, ну, подивимося. Наскільки це всього хватить, як воно працює буде. Все.
Я этим очень дуже радий цим штукою. Все получилося. Так. Хочу показати, отаку жидкость купив. К два. А, короче, така штука, двигатель чистить. Очиститель двигателя. Ну, що я вам скажу? Ціна її щось сто вісімдесят гривень. У нього запах приятний, а толку, толку мало. Я ж кажу, там, чи сто сімдесят гривень стоїть оце. Скільки тут лі- літр, наверное. А, сімсот п'ятдесят. сімсот п'ятдесят. Е, не бризкав. М, Ну, скажу так, або мазута така капітально сидить. <laughs> Ну, хочеться, щоб вже воно відмивало, а воно так. Ну, відмиває, звісно, при помощи щётки. Все це віддирається. Так що, е, якщо хоче хто брати отакі очистителі, ну, можна один варіант взяти, один. Так, чисто ради того, щоб носочок розприскуватель був. А для оцяких очисток саме найлучше применять, я вам скажу так, керосин. М, Хай він очищений чи не очищений керосин. Е, даже чистий керосин брати і оці всі мазуту, керосин саме найлучше відмиває. Ну да, теж треба рукавички, бо це може не треба рукавички, хоча рекомендують, а так все це треба робити. Так, ну що, тепер буду думати, як все це далі продовжати. Установочку этого агрегата. На цьому, пожалуй, все. Хоча ні, зараз хочу одну штуку вам показати. Те, що по поводу <clears throat> по поводу різьб. Які є різьби? Є різьба, скажу так, метрична, є дюймова різьба і є трубна дюймова різьба. Вони всі відрізняються. Так, зараз я піду, там схемка в мене є, трошки виписав, бо, чесно говоря, сам еле поняв, як <laughs> це все виміряється.